Бог все нам дав, да? Життя, все для можливості жити, викупив нас від гріхів, смерті і пекла, дав нам інструкцію для життя, для Слова Божого і церкву та Божих людей, щоб ми отримали духовне народження та зростання у пізнанні Бога. Бог дав нам Духа Святого, Тішителя, наставника та помічника для нашого духовного зростання та будівництва храма Божого. І життя на землі – це наша підготовка до вічності, а не наше фокусування на цьому матеріальному світі, яке із праху взяте і прахом стане. Вічний тільки Бог, а Бог – це дух, тому ми повинні зрощувати свій дух і будувати духовний храм із живих цеглин, бо тільки так ми врятуємо свою душу для вічного життя. Потрібно постійно знаходитися в Слові Божому, проповідувати його до краю землі і, звісно, бути плодовитими, да, приносити людей для